Ми тут всі чекали, що він зупинить війну, а він зупинив допомогу нам. Як це на нас відіб'ється, тому що і Андріана, ви працювали в багатьох проєктах, так, і Віктор Бобиренко, от я думаю, нам є що коментувати. Ну і знову ж таки, це ті проекти фінансувалися, які не могли самі виживати. От, наприклад, медіа, так, в тебе має бути або дядько якийсь, який, який тобі за те, щоб ти його хвалив, або це проєкт грантовий. Ну, два варіанти. Поки що у нас суспільство не готове фінансувати журналістику незалежну, ну, зокрема. І це не тільки журналістика, багато інших проблем. Андріана Костенко, як ви вважаєте, наскільки відіб'ється на нашому регіоні прикордонному, чи є небезпеки від того, що Трамп заморозив допомогу Україні?
Власне, у нас інколи буває такий стереотип, що геополітика – це така висока політика, і малою мірою вона буде відбиватися на життях середньостатистичних українців. А тим паче, де там Сумщина, де там громади, прикордоння, сільське населення. Ну, я хочу сказати, що одним із таких трендів в світі в цілому є локалізація, тому що в умовах глобалізації все взаємопов'язане. І те, що відбувається на рівні прийняття високих рішень в сфері геополітичних рішень, так, воно потім буде в момент відбиватися на життях звичайних людей. Якщо говорити про джерела стійкості українців, то одним із таких джерел або сил, які допомагали нам вистояти в перші місяці повномасштабного вторгнення і допомагають досі триматися, це сила громадянського суспільства. Я свого часу писала докторську дисертацію, і тематика була пов'язана з аналізом впливу інститутів громадянського суспільства на євроінтеграційні процеси. Я аналізувала взагалі, як громадські організації в різному плані сприяють євроінтеграції. І одним із аспектів це був аналіз самої спроможності громадянського суспільства. Власне, декілька слів про це. До повномасштабного вторгнення значна частина фінансових ресурсів, завдяки яких, яким трималися громадські організації, це були третина державних та ось таких вкладів громадян, тобто велика частина, десь тридцять відсотків різного роду громадянські, громадські організації, вони фінансувалися за рахунок, в тому числі, державних проєктів і програм, які працювали ще до війни, ну, наприклад, там соціальне замовлення, ну, наприклад, там оголошувалися, наприклад, Сумщина була одна з передових, яка оголошувала за рахунок обласних програм, там невеличкі проекти давала і так далі. І це давало можливість триматися невеликим організаціям, таким і стартувати, так, Саме громадським організаціям починати свою діяльність. Активно фінансування таке розпочалося в дві тисячі чотирнадцятому році, і там до двадцятого року воно, особливо Сумщина була передовою в цьому плані. І інші сімдесят відсотків це там різні, різні джерела, але значний ресурс це саме була міжнародна грантова допомога, донорська допомога міжнародних фондів різних. Ось, після повномасштабного вторгнення фактично держава перестала підтримувати громадські організації. І більшість, от не просто ці сімдесят відсотків, вже фінансування більшості організацій перейшло, ну, вони стало, вони стали більш залежними, напряму вже залежними від фінансування а, міжнародних програм. І е, ю ес ей ді, власне, має найви-, найбільшу частку серед усіх, якщо говорити про громадський сектор, серед е, усіх часток. Тому, звичайно, та велика кількість е, громадських ініціатив, організацій, е, вони в один підпис, так, чи в результаті одного підпису фактично втратять на невизначений період, зараз говорять про дев'яносто днів, а насправді питання про невизначений період фінансової стабільності. З одного боку, це буде стимулювати їх шукати додаткові ресурси, залучати там донати людей, з іншого боку, це відіб'ється точно, на чому відіб'ється? На, ну, я буду по своїй частині говорити, на якісній аналітиці, тому що е, держава не фінансує це. Ми не втратили, ми не втратили. От якщо говорити про нашу діяльність, ми не втратили, тому що ми до цього рішення, у нас більшість проєктів, у нас були деякі проєкти ю ес ей ді, але зараз ми фокусуємося на європейській підтримці. Тому та аналітика, яку ми проводимо за підтримки, наприклад, Швейцарії, за підтримки проєктів там Німеччини, Нідерландів, Європейського Союзу. Тобто ми не втратили, але аналітика, медіа, гуманітарна допомога, та допомога, яка спрямована на вразливі категорії прикордоння, це внутрішньо переміщені особи, родини військовослужбовців, родини, які ну, втратили там певну допомогу, малозабезпечені програми, фактично вони всі зупинилися. Я знаю приклади фондів, які напряму працювали, наприклад, з В П О, дуже системно, вони, вони допомагали і в побудові житла, допомагали в працевлаштуванні, допомагали в базовій там гуманітарній допомозі. Тобто це гуманітарні проекти, це навіть, власне, ну, на жаль, ці всі проекти в один момент зупинилися. Я веду до чого? Про те, що насправді наш регіон, не буду говорити за всю Україну, скажу про наш регіон. Насправді наш регіон отримав дуже сильний удар під дих. І тут питання в тому, чи зможемо ми вистояти, як це потім відіб'ється на соціальній, економічній ситуації нашого регіону. Тому що поки ми трималися, це одна історія, а далі як ми ці три місяці ви, ви, вистоїмо.
Дякую, пані Андріано. Віктор Анатолійович, ну багато хто пише, що і людей поважних, до речі, вчора ж хтось казав за, хтось проти. Ну, закрили і закрили допомогу. От для чого нам ці грантоєди, бо вони там все прогулювали. Це така небезпечна теза, тому що кажуть, що вона ФСБшна, і там навіть Наташа Влащенко щось писала, що тут у нас це, це грантоєди. Ну, не буде грантів прозорих, відкритих, будуть, як у нас були наші канали, там Ньюзвани, будуть російські гроші, російські медіа і п'яті колони тут. Наскільки критично?
Щоб ми розуміли, росіяни, які кричать кругом грантоєди, соросята, найбільшим донором до дві тисячі чотирнадцятого року, щоб ми розуміли, було посольство Російської Федерації, яке роздавали гроші, передусім в південні, східні регіони, оці всі оплоти, вони фінансувалися в тому числі офіційно через посольство Російської Федерації, ну, якісь там проводились, ну, я думаю, що конкурсів не було, просто заливали потрібні організації грошима, в тому числі і у нас тут була організація юних розвідчиків, скаутів, розвідчиків, що вони тут розвідували, я не шучу. От, в тому числі через,
Ти дарма кажеш, була. Хтось залишається.
через Руську православну церкву фінансувалось, це теж був такий донор. От. Власне, це нормально, коли, ну, якщо держава Україна хоче, щоб десь щось українське просувати, то воно мусить просувати через якісь громадські організації за кордоном, і теж посольство України, якби ми були там нормальною і багатою країною, це треба було б просувати. Да? Тобто давати гранти, наприклад, якимсь американським організаціям, які зареєстровані в Сполучених Штатах, щоб просувати Шевченка, там, Ліну Костенка, там, Жадана, ще щось, ще щось. Це нормально. Це нормально. Мало того, є організації, які спеціалізовано фінансували, от, ну, наприклад, у нас незалежні медіа фінансувались. Да? Спочатку от перший грант, який отримували там е, «Дзеркало тижня», хто знає, «Українська правда». Для чого?
День.
Їх в день. Для того їх фінансували, щоб вони були незалежні від держави. Тому що якщо фінансує держава або е, місцеве самоврядування, навіть там хороший мер, він хоче, щоб про нього місцева преса співала хорошо. От, і тому, типа ж, ми фінансуємо, а ви що будете нам кусати з тої руки, в яку їсте? Ну, вони ж вважають, що там, типа, мер же ж вважає, що це ж він, його ж деньги, він пайку дає.
Що це його, їхнє.
І тому давали гроші, щоб медіа були незалежними, принаймні там на якомусь рівні. Громадським організаціям, антикорупційним організаціям. Я пам'ятаю, коли навіть ми подавали в одну організацію грант, а вони кажуть, а чого ви не ставите собі в бюджет, що ви наймаєте приміщення, а ми там відписуємо. Ну так приміщення нам на, за гривну в год, тоді ще можна було, за гривну в год місцева влада дає. Вони, ні-ні-ні, так ви ж будете залежні. Типа зніміть приміщення, ми готові дати гроші, щоб ви були незалежні. Якщо ви займаєтесь антикорупційною діяльністю, щоб ви досліджували, ага, прозорість, відкритість бюджетів, ще там ще щось, ще щось, ще щось. І це не, ну, при всій повазі до, до, до той влади, яка імплементує реформи, напрацьовуються реформи на на всеукраїнському і на локальному рівні громадськими організаціями. От я був, наприклад, там начальником управління молоді і спорту свого часу, і ми впроваджували наметові форми оздоровлення. Так от я вам скажу, що ми спочатку за кошти грантові, за кошти американців, оцей ю ес ей ді-шні, спробували цю методику. Тобто вони закупили спорядження, ми провели там ціле літо там три зміни. Ми спробували за американські гроші, а потім пересадили це вже на бюджет. То що, дивіться, вже ж можна було казати владі, дивіться, воно ж працює, це ж класно, воно ж дешевше, воно ж ефективніше і все.
Підтримуйте.
Тобто багато пілотних проєктів, а оце там Прозоро, скажімо, це ж теж напрацьовувалося, реанімаційний пакет реформ, так, ну, багато чого, яке починається з грантів, а потім пересаджується на бюджет. Єдине, на що гранти не, не давали, це, а ми тут самі впроваджували, це там військово-патріотичне виховання, то що ніяка Америка на те, щоб зробити вас патріотами, не дасть гроші. Або умовно як, поляки повинні що, пропагувати любов України.
Чому Трамп це зробив як полі-, як політолог, скажіть нам, Віктор Анатолійович?
Я думаю, що тут треба розуміти саму фігуру Трампа, який думає, що десь теж у нього багато там конспірології, що там це ю ес ей ді, це фішечка демократів, плюс його ж накручують, а його можна як нарциса накрутити, так само як нашого президента теж можна накрутити. Тобто це перше. І воно, знаєте, як ото у Ніцше, коли ви вдивляєтесь в безодню, безодня вдивляється в вас. Да? Тобто, коли вся команда накручує один одного, тобто всі кажуть там, типа, що ю ес ей ді роздає гроші наліво-направо, там не по те, тому, а тут підхоплюють, ой, вони там дають на підтримку ел ге бе те спільнот, та це там нуль Там нуль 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 тисяч е, десятих, да, коли дають на підтримку якихось таких специфічних спільнот. В, е, знову ж, е, дуже багато, от ми теж минулого року працювали, ми роздавали ремкомплекти, ми були е, е, ну, місцевим партнером е, організації, яка працювала від ю ес ей ді по кількох областях, ми саме по Сумській області. От ми давали гроші, е, і ми розвозили вже готові, тобто закупка була за рахунок цього ж ю ес ей ді, е, ремкомплектів, що там вибило десь діду, бабі е, вікна і кришу, і от є брезент, кришу накрить, є ю ес бі-плити, вікна ці забить, тобто це все видавалося. Або е, дрова. От елементарно, да, Ватсон, казалось би, але дрова, там, типа, ну, спочатку дрова підвозили, ми потім казали, що це важко, що це там, ну, там, ну, і почали давати просто, просто грошима, да, там, типа, ну, от елементарно, да, там, типа, вибило вікна, от вам ю ес бі-плити.
Це те, що треба людям.
Хто це забезпечив? ю ес ей ді? А ви там, типа, і, звісно, хтось потирає руки, ха-ха, там, а, Бобиренко, Сарасьонок, тепер буде менше грошей. Ну, ми переорієнтуємося на європейські гроші і якраз на антикорупцію перестануть давати американці, більше дадуть е, німці, британці е, і той, той же фонд відродження. Тобто вла-, владу все одно по руках бить будемо. Але е, не достане тепер гроші, ну, умовно, на відбудову, на ті ж самі, де вікна полетіли, просто їх замінити. Це ж займалося дуже часто е, не держава. Цим, ну, і держава, але в тому числі найбільше грошей на оці е, локальну відбудову давали гроші американці. Плюс там стратегії, от є громади. Ага, от я от в проєкті ЮСАЙДішному останнім працював як ментор в громадах, де треба навчати, де треба допомогти е, зробити статут громади або статут громадської організації, тобто зробити їхню спроможність, щоб вони були більш спроможні.
І це були корисні справи.
Тобто е, тупо давали на учобу, тому що держава не хоче, е, щоб громади були спроможними, тому що е, легше управляти профанами. От в чому діло. І тому центральна, ну, не, центральні органи були в цьому не зацікавлені, а треба як було, щоб голова адміністрації там щось там щолкнув, щоб всі прибігли, руки поцілували, а він з барського плеча щось комусь дав, комусь не дав.
Вертикально.
І тому для, для України це втрата. Але я думаю, що це тимчасово і е, ну, попустить Трампа, і все вернеться, як то кажуть, на круги своя. Хоча вони, може, передивляться, і деякі програми будуть переглянуті, замінені, якісь, може, підуть, а якісь, може, і збільшаться.
Угу.
Але, ну, загалом це, ну, ну, це не то, що там прям удар-удар, але це під дих чуть-чуть попало, да.
Дякую, Віктор Анатолійович. У нас тут два Очільника управління молоді спорту, нині Дмитро Лантушенко, пресофіцер сто сімнадцятої бригади. Ну, в плані безпеки, і що може сказати про оце, от, те, що відбулося в зв'язку з заморозкою, ну, ми тут говоримо кожен свою думку, так? Ну, тому що аргументи такі, чому американським платникам податкам, податків має бути цікаво допомагати там утримувати якесь незалежне медіа чи ще щось десь там на Сумщині, так? І, типа, і, можливо, ми і зловживали десь, і перезавантаження допоможе і нам, бо в New York Times там зараз стаття про міністра оборони вийшла, так, і воно ж якось все лягає, на жаль, не на нашу користь, але в один ланцюжок. Лантушенко.
Ну, я буквально дві тези скажу. Останні дні моя стрічка новин заполонилася саме цією реакцією громадянського суспільства на, на зупинення або обмеження цієї донорської допомоги.
Грантоїдом?
Проте, з іншого боку, я прочитав аналітику і от додам Віктора Анатолійовича, що сьогодні дев'яносто відсотків всієї грантової допомоги споживала саме держава, а десять відсотків – це саме громадянське суспільство. І дев'яносто відсотків грантової допомоги ю ес ей ай ді там йшло на е, відновлення об'єктів інфраструктури, на освітні заклади, на заклади охорони здоров'я і так далі, тому подібне. І, на мій погляд, сьогодні від, від обмеження або зупинення, називайте як хочете, втрачає саме держава, і держава має більше говорити, ніж громадянське суспільство. Поки що, на жаль, я цього не бачу, тому що від цієї ситуації, яка склалася, однозначно більше, більше втрачає держава. Що стосується громадянського суспільства, то так, додам Адріано, що величезна сила взагалі українського суспільства складалася в незалежності. І допомога від Європи, від Америки, яку отримали громадські організації, давала їм право говорити не так, як думає влада, або не так, як хоче влада. Шляхом незалежних медіа, шляхом круглих столів, шляхом, шляхом там спільних майданчиків і так далі, тому подібне. З іншого боку, з іншого боку, ну ми маємо розуміти, що ми за останні роки і взагалі були, і за останні роки ще більше стали залежними. Ми залежні від зовнішнього фактора там по зброї, да, іноземна, американська, там, європейська зброя, зброя інших країн. Ми дуже залежні від соціальних виплат, соціальної допомоги Європи і так далі. І ця вся от вікно можливостей, європейська чи американська допомога так чи інакше, будь-коли, але вона могла і мала бути або зменшена, або взагалі зупинена. Тому я вважаю, Ця ситуація, яка склалася, це є величезний виклик і величезні можливості для нашого громадянського сектора. Чи зможуть вони переорієнтуватись? От Віктор Анатолійович сказав, там на європейські держави, на європейські гранти. Чи ж чи зможуть вони бути трошки іншими? А сьогодні і навіть сумський сегмент громадянського суспільства говорить про те, що окей, ми розуміємо, але ми не хочемо втрачати свою аудиторію, свою, свою незалежність, тому громада, допомагайте нам. Я знаю декілька успішних медіапроєктів, які вже успішно залучають кошти сумчан, там з інших областей України, їм люди допомагають. І тому це от для них більше є викликом, викликом, щоб трошки переорієнтуватись, переформатуватись і зуміти, головне, зберегти незалежність. Тому що якщо ми внаслідок цієї проблеми втратимо незалежність, то зрозуміло, що у нас не буде суспільних майданчиків, дискусійних майданчиків, незалежних ЗМІ, і буде дуже-дуже погана ситуація. Тому дві тези. Держава має відстоювати позицію, в тому числі громадянського суспільства, на відновлення цієї все допомоги, а з іншого боку, за час, який залишився, там дев'яносто-вісімдесят п'ять днів, громадянське суспільство має трошки зовні подивитися і шукати інші можливості, щоб зберегти свою незалежність.
Так, в стресових ситуаціях ми шукаємо можливості. Дмитре, дякую. Я хочу тут зазначити, що, от, наприклад, спецкор, як медіа ми створювали саме так, як сказала Андріана, тобто ми спочатку своїми силами створили для того, щоб спочатку можна було, потім можна було сказати, ми тут є, ми незалежні і давайте працювати з нами. Тому так правильно, і ми маємо теж бути стійкими. Оці ситуації зроблять нас стійкішими, тому що правильно, ну, люди, в яких є цінності, цінності ми зберігаємо. Ми все одно кожен продовжить робити те, що ми робили. І ми будемо говорити про те, що вважаємо за потрібне, не так, що є якась допомога. Ми говоримо, ми за правду, немає, ну все. Я, зокрема, ну, буду продовжувати говорити. Кожен на своєму місці буде продовжувати відстоювати свої цінності і намагатися допомогти зробити свій вклад в безпеку країни. І медіа тут дуже сильно грають, тому що незалежність для нас ще ж не, не просто незалежність від там дяді якогось, від влади, це ще незалежність від Росії. А в нас тут, тут білі плями, у нас російські помийки, і люди, якщо не бачать інформації нормальної, адекватної, куди лізуть? В російські помийки і звідти черпають інформацію, і так ухвалюють рішення про свою безпеку. Ірина Глебівна, ви були серед тих, хто підіймав у Сумах на кордоні європейський прапор свого часу. Так? І тоді теж була важлива оця незалежність від Росії. Бо ми були дуже асимільовані, в нас делегації їздили ще тоді туди, так? Ну, ще в той час.
За донорські кошти, до речі.
Так, у нас, безумовно, у нас були міста-побратими, у нас був фонтан.
Орел, Курск, хто там ще?
Фонтан, да, Берг, Белгород, Курск, Северодвинск.
Белгород.
Ну, і потім у нас був фонтан дружби народів на перехресті, на перетині вулиць Героїв Сумщини і Троїцької, який потім став фонтаном єдності з Євросоюзом. Ми перші, мабуть, отримували диплом Ради Європи в Україні. Ми перші слухали гімн Євро... Ради Європи під час сесій, піднімали прапор. Ну, тобто Сумщина і Суми, особливо Суми, були на початку шляху нашої євроінтеграції. Можливо, тому і така у нас бурна була реакція на те, що ми туди не пішли. Але я хочу зараз говорити більш прикладними для людей речами щодо зупинки цієї допомоги. Що робила депутатський корпус, міська влада в умовах воєнної агресії, в умовах дії закону про правовий режим воєнного стану, коли бюджет не, розп... не планується і не розподіляється органам місцевого самоврядування, то ми шукали другий бюджет. Ми таке собі поставили в планах. Якщо ми не можемо на утримання громади використовувати, на допомогу людям використовувати бюджет, який має зараз піти на допомогу військових, бо насправді ви правильно сказали, що шістсот кілометрів кордону – це, ну, це ну, дуже велике навантаження. Насправді, і єдине, хто, мабуть, отримує Д Ф Т Г, це ми, це Суми отримують Д Ф Т Г. І половина розвитку, бюджету розвитку у нас йде на Д Ф Т Г. А скільки у нас прильотів? То я хотіла б сказати саме такими прикладними речами, що кожен приліт коштує Сумській громаді від десяти до двадцяти мільйонів гривень, щоб ми розумілися на все це, щоб потім вивести, відбудувати. Але ці витрати покриваються за рахунок громадських е, гуманітарних місій. І дуже багато гуманітарних місій, я, на жаль, не знаю зараз по реєстру, ми дали завдання промоніторити, скільки у нас от буквально е, Ukraine, е, ми підписали United of Ukraine от буквально три дні тому з гуманітарної місії отримали першу допомогу. Скільки у нас таких? Ми зараз порахуємо. Але люди отримували від цих гуманітарних місій напряму грошову допомогу. Десь десять вісімсот отримувала кожна людина, яка зареєстрована по місту прильоту в тому будинку, але або в цій квартирі, і напряму отримували ці кошти. Ми отримували допомогу у закритті вікон, у цих пакетах.
Зараз їх не буде?
От треба промоніторити, чи стосуються ці заборони саме гуманітарних фондів.
Угу.
Якщо це державні, то безумовно не буде. Якщо це приватні фонди,
Ні, це не держава. Це якраз або європейські, або американські.
буде, буде, да, от якщо це е, американські і державні, державні програми, то, безумовно, це нас буде стосуватися. Якщо ти все ж таки приватні фонди наш фінансували, ну є приватні фонди, які фінансуються, але в принципі я таких не знаю, чесно вам скажу. От по Сумам працювали гуманітарні місії, це державні, державні американські фонди. То це нас буде стосуватися напряму, ну, от декілька цифр. Якщо у нас по минулому року лише проєктів, які ми закривали по, гумані... по всім отаким донорським коштам гуманітарним, десь порядка на тридцять мільйонів гривень по минулому року. І десь порядка ну, двадцять сім мільйонів гривень – це та допомога, яку отримали сумчани безпосередньо із рук в руки. Від цих місій.
То це гуманітарна, соціальна, от повністю, все, що не військове.
Да, да, то це буде, насправді це буде не дуже просто закрити зараз всі ці питання бюджетом. І Героїв Крут було нам тому просто приклад як най такий яскравіший, коли три, Героїв Крут тридцять шість тридцять вісім не змогли взяти е, Global Jam, не, не змогли взяти Джем. Чому? Тому що у них закінчувався е, бюджет, річний бюджет, і такий об'єм вони не могли, не змогли потягнути. Потягнули лише маленький об'єм на шістдесят вікон, там Героїв Крут сорок, а тридцять шість і тридцять вісім.
А це кожен день в нас в межах області.
Так, так, розумієте?
Сьогодні три прильоти в моє село тільки.
Ну, та сама проліска, е, безконечна видача е, матеріалів для закриття віків. Ну, тобто я скажу, що нам буде непросто, нам буде дуже непросто.
Дякую вам. Будемо сподіватися, що все-таки, можливо, вони якісь там аудити проведуть, переглянуть якось формати, і ми повернемося. І що все-таки, як сказав Віктор Анатолійович, Трамп, що там, опритомніє? Попу... Трампа попустить.
Ну, все залежить від того, яке завдання вони перед собою ставлять. Якщо вони ставлять завдання все ж таки перевірити нас на доброчесність, на доброчесність, і якщо ви говорите про те, що дев'яносто відсотків це не громадянське суспільство, а держава, держава отримує допомогу, то я дуже, дуже вірю в те, що все ж таки вони нас перевірятимуть на доброчесність використання всіх цих коштів, бо говорять про те, що військова допомога, яка залишається по коштам на території е, С Ш А, вона залишається, тому що кошти безпосередньо е, йдуть в їх оборонний сектор, а ми отримуємо лише продукцію.
Це не зле. Це зарплати.
А от буквальне фінансування, от з буквальним фінансуванням така ситуація.
Ну, і це ж зараз, це ж зараз реально зарплати наших вч- вчителів, і це бюджетний сектор, так?
Е, Так, сімдесят відсотків нашого бюджету, державного бюджету на виплати вчителям,
сімдесят відсотків.
сорок відсотків.
бюджетникам, держслужби, держслужби це,
один і шість трильйонів – це гранти якраз за, ну, це не тільки американські, а й європейські.
да, це, це допом... не тільки американські, але да, і пенсійний фонд так, також там, то я думаю, що нас чекають не найкращі часи.
один і шість трильйонів. Так.
І ми маємо якось витримати це не тільки на рівні локальному, а й державному рівні витримати і зрозуміти, що, в принципі, американці, американські платники податків почали рахувати свої кошти.